Оце тобі на ранок, 3 вересня 2022 року. Вперше на Гаваях бачу такий сильний-сильний дощ. Таку зливу. Океан злився з небом, його практично не видно. А люди в басейні купаються, подивіться, купаються. Цікаво, чи та злива надовго. Ще ніколи не було, щоб дощ сюди аж попадав на мій столик. Вже трішечки зменшився, але все рівно йде, накрапає. От такий дощ ішов не раз. Ну, щоб такий, оце як я зняла вперше. О, бачите, вже і океан видно, можна придивитися. Видно, видно вже океан. Розпогоджується. Людей в басейні прибавилося. Буде погода, тому що я бачу, ясніє небо. Трішечки воно, звісно, захмарене, в хмарках. Ну, бачу, людина йде під парасолею. Тут погода мінлива. Дощик скоро минає. Вирішила вам зняти, показати нашу погоду, наші погодні умови. Тут, на Гаваях, в Гонолулу, район Вайкики.